Я рада вітати всіх на нашому каналі, адже саме тут ти можеш подивитись добірки серіалів та фільмів українською мовою різних жанрів. Українські мелодрами, драми, комедії, бойовики, детективи, воєнні фільми.
Серіал «Кава з кардамоном». Це оповідь про нерівне, грішне почуття одруженого польського шляхтича Адама та юної української сироти Анни. Події розгортаються у Львові всередині дев'ятнадцятого століття за часів революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років. Історія серіалу розповість про двадцятирічну доньку священника Анну, яка живе в місті Жовква, що під Львовом. Прихисток дівчині надала тітка Стефанія. Проте Анна постійно відчуває себе самотньою та чужою в будинку тітки. Розмірене життя сироти кардинально змінюється, коли вона знайомиться з п'ятдесятирічним одруженим польським шляхтичем Адамом. Дівчина відразу закохується в нього. Адам також не може приховувати своїх почуттів до Анни та відповідає їй взаємністю. Заборонена любов, пристрасть і інтрига чекає у відносинах цих двох людей. Але чи вийде їм приховати свої почуття від суспільства і чим загрожує для них розвиток цих почуттів один до одного?
Якщо ти вже бачив цей серіал, напиши, будь ласка, коментар-відгук. «Солодкий шлях до серця» або «Знайду пару коханому». Найкраща мелодрама України «Знайду пару коханому» розповість історію дівчини-кондитера, яка розпалює серця та поєднує пари. В українському кіно відкриється завіса кондитерської кухні, на якій працює головна героїня Надія. Особливість цієї майстерні насолод не тільки в тому, що дівчина робить неймовірні торти. Вона у ролі Купідона допомагає людям знаходити свою ідеальну половинку. Тому в кулінарному світі в серіалі тільки й розмов, що про кохання. Коли в солодкій майстерні з'являється новий кондитер, вся увага прикута до нього. Не дивно, адже крім зовнішності Віктора, жіночий колектив приваблює його гострий розум і кулінарні здібності. Подруга та колега головної героїні просить її про невелику послугу – поспілкуватися з Віктором від її імені. Водночас Віктор та Надія посперечалися, що дівчині вдасться знайти йому другу половинку, як відбудеться перше побачення за планом свахи і як розгортатиметься таємне листування. Сюжет серіалу «Випробування почуттями» хоч і зав'язаний на коханні та перевірці почуттів, але вельми оригінальний і навіть непередбачуваний. Це історія двох сестер, де старша Сніжана з сімнадцяти років взяла на себе опіку над молодшою Мариною. Дівчатам, у яких дуже тісний сімейний зв'язок, доведеться пройти випробування любовним трикутником та навчитися відрізняти щирі почуття від награності до фальші. Серіал «Обручка». Талановитий спортсмен Роман улюблений у майбутнього реабілітолога Віру. Пара не може бути щасливою через інтриги, які підступно плетуть суперники. Після їхнього розриву Роман опиниться в інвалідному візку. Чи пощастить їм знову зустрітися та зберегти кохання?
Серіал Юрчишини – це комедійна історія про сімейку, в якій намагаються вжитися зразковий поліцейський та колишній ув'язнений. Як це можливо? Ви будете шоковані гумором, життєвістю ситуацій і захоплюючими сюжетними поворотами.